Це зроблено у співпраці з однією з українських оборонних компаній. Про таке заявив міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. За його словами, нове підприємство зменшить час на ремонт та обслуговування військової техніки, поставленої німецьким виробником до Сил оборони України, а також суттєво підтримає нашу економіку інвестиціями та робочими місцями.
У Латвії на розгляд Сейму було подано законопроект, який обмежує угоди, що загрожують національній безпеці. Йдеться про заборону на придбання нерухомості громадянам Росії та Білорусі. Про це повідомляє латвійське видання «Делфі». Законопроект стосується як безпосередньо громадян країн-агресорів, так і юридичних утворень, створених в Росії та Білорусі, а також тих, чиї реальні бенефіціари – громадяни цих держав. У Міністерстві юстиції Латвії наголошують на необхідності включити у правове поле подібні інструменти, адже вкрай важливо, на думку парламентського секретаря, унеможливити будь-які можливості втручання Росії та Білорусі у внутрішні справи країни.